Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. З дружиною йдемо зі Слов'янського тут центра. Просто щоб, ну, реально хвилиночку так, запису у кав'ярні біля Слов'янського курорту. Просто щоб мені потім не розповідали, що я вигадую. Так, російська мова, мова окупанта і загарбника, он у кав'ярні. Ви, напевно, це чудово чуєте. <laughs> Чесно, я просто поспішаю, вже поспішаю по вже робочих моментах, бо добігає кінця моя відпустка. Але, ну, скажімо так, ну, реально в Слов'янську з його ступенем московитизації, ну, мене це геть не дивує. Такі прикрі історії та явища. Але ми це все подужаємо. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатньо.
За салатом.